Не бачу, чому, ну, в чому питання в стані війни країна чи ні. Я вам можу, наприклад, сказати, що під час Першої світової війни величезна кількість знаменитих людей, фізиків, математиків та й літераторів навчалися в університетах і ну, ставали дорослими, потім вже в 30-х роках і в 50-х роках робили видатні винаходи. Якби вони не вчилися в той час, хто в Франції, хто в Німеччині, хто в Англії, ці всі країни були в стані війни, вони б багато чого не досягнули. Боятися треба не того, що є стан війни, боятися треба, власне, занепаду і стагнації саме науки і викладання. Якщо є достатня кількість викладачів, якщо вони налагоджують процес навчальний, якщо вам цікаво, якщо є чому навчитися, то, безумовно, не нехтуючи питаннями безпеки, треба це робити. Якщо ми будемо чекати тільки перемоги, то хто ж буде вчитися і потім переймати естафету в тих, хто зараз працює і щось робить?